Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Сьогодні у мене день народження, я приїхала в неймовірне місце в Карпатах і саме тут вирішила зняти таке коротеньке відео запрошення на в'язальний арт-пікнік. Це та зустріч, про яку ви просили і ви питали у Львові. Я вирішила зробити її десятого червня у день в'язання на публіці. Якщо все буде добре і нам пощастить з погодою, то це буде відбуватися десь просто неба в парку. Локацію місця я вам напишу. І якщо, якщо нам не пощастить з погодою, то, я думаю, одна з львівських кав'ярень нас з радістю прихистить. І зараз розповім про те, що ж чекає вас на цьому в'язальному арт-пікніку, яким я його бачу, і, е, власне, <laughs> що потрібно для того, щоб долучитися до нашої зустрічі. Ем, очікую, що це буде, це буде захід в форматі, знову ж таки, пікніка, якщо все буде добре з погодою. Тобто на пікніку у нас що? У нас смачна їжа, солодощі, фрукти, щось таке. В нас обов'язково, звісно, буде спілкування і в'язання, як без цього. Заради цього ми і зібралися з вами. Тобто зберемося, я сподіваюся, десятого червня. І крім того, я хочу зробити, як я вже казала, цей захід таким більш, не знаю, інтерактивним, ігровим, залученим, тому будуть певні в'язальні ігри з в'язальними призами. І також, якщо ви будете мати бажання, то від мене ви отримаєте кілька портретних фото разом з в'язанням, які ви можете використати в себе в інстаграм-профілі, поставити на ем, аватарку або якось, як, як ви забажаєте їх використати. Це, власне, я ж кажу, за бажанням. Це якщо ви захочете фотографуватися, але, звісно, якісь зйомки я буду робити для е, свого відео, тому будьте до цього готові. І, е, на жаль, на жаль, такий подарунок на свій день народження я можу зробити. Е, знаєте, як Папі Дога Панчоха робила подарунки на свій день народження, я вже вдруге згадую про це. І такий подарунок я можу зробити лише своїм львівським глядачкам, але я сподіваюся, що, можливо, мій досвід, мої якісь ідеї вас надихнуть, і ви зможете зробити подібний захід у своєму місті, тим більше попереду літо, і е, можна насолоджуватися перебуванням просто неба на свіжому повітрі, в'язати, спілкуватися і знайомитися з новими людьми. І, власне, що по вартості цього заходу, тому що він буде платним, оскільки я це все організовую і буду е, закуповувати продукти, е, купляти призи, робити цей простір максимально затишним, максимально таким, куди хочеться прийти і провести там багато часу, то, власне, безкоштовно це зробити неможливо, на жаль. Тому триста гривень це буде вартість вхідного квитка. І ем, на ці гроші <laughs> будуть закуплені продукти, подарунки, які виграє ем, хтось із вас, хтось із учасників. Тому, якщо вам підходять умови, якщо би вам хотілося зустрітися, поспілкуватися, познайомитися, то, будь ласка, пишіть мені в приватні повідомлення в Інстаграмі. Я напишу вам, і тоді, я думаю, що я створю якийсь, можливо, чат в Телеграмі, де ми ще всі зберемося і якісь нюанси окремі проговоримо. Я ж там повідомлю так само додатково про місце проведення, час проведення, але дата – це десяте червня, субота. І невеликий постскриптум, мушу зазначити, що кількість учасників буде обмежена, тож якщо ви хочете і ви точно маєте бажання прийти, то пишіть скоріше, я чекаю вас.